Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ну і Марк Рютте, очільник НАТО, генсек НАТО, заявив, що країни НАТО пообіцяли у двадцять п'ятому році виділити двадцять мільярдів на безпеку України. Сподіваємося, що системи протиповітряної оборони так само будуть в цьому пакеті, і кошти, власне, і самі системи вже надійдуть максимально в стислі терміни. Щодо безпекової складової, поговоримо на цю тему з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил ТРО З С У. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тут, знаєте, з одного боку нічого дивного, що росіяни продовжують цей терор цивільних. Згадаємо ситуацію в Харкові, там знову ж таки шахед летів в багатоповерхівку, от удар по Кривому Рогу. І ця ситуація незмінна. Лише один день ми обговорювали в контексті безшахедної ночі, буквально напередодні, але всі попередні дні і ночі вони нічим не відрізнялися від двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять першого, двадцять другого року. І врешті на тлі перемовних процесів, які тривають, те, що ми знаємо, те багато чого ми не знаємо, значить, як це корелюється, на вашу думку?
Ну, корелюється це таким чином, що ми бачимо, Росія хоче зберегтися, начебто вона перебуває в перемовному процесі, а насправді продовжує фактично агресію, терор і тиск на Україну. Ось те, що відбувається зараз і що ми спостерігаємо практично щоночі, за виключенням однієї ночі, коли Росії потрібно було вирішити певні технічні моменти, пов'язані із дронами, атаки тривають. І на сьогоднішній день Росія освоїла, на превеликий жаль, ось цей елемент терору і можливостей запуску шахедів. Саме, мені видається, на мій погляд, шахеди і атаки дронові є найбільшою загрозою для нас в короткостроковій перспективі з точки зору взагалі от безпекової ситуації. Адже вони стали бити точково, ми бачимо, б'ють концентровано по конкретному місту.
По конкретному місту.
Бачимо, що постійно намагаються фактично моделювати різні рівні висоти. Відповідно, дрони летять то нижче, то вище, що ускладнює роботу. Плюс вони намагаються уникати і працюють над тим, щоб убезпечити себе від дій систем радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Але ж треба розуміти, що і наші підрозділи працюють над тим, щоб ефективніше змушувати їх фактично падати і падати подалі від міст, від великих населених пунктів, що й відбувається практично щоночі. Але чому я кажу про загрози? Тому що ми прекрасно повинні розуміти, що якщо подивимося на ситуацію на фронті, вона дійсно є складною, і о, ворог атакує, ми бачимо, що наступають вони на різних ділянках фронту, але ці атаки відбуваються і завдається максимальних втрат. І прорватися там, скажімо так, отримати оперативно-стратегічні успіхи, хоча б оперативного характеру, ворог не може. Відтак вони тероризують цивільне населення і продовжують ось ці кампанії. І, на превеликий жаль, ось ця можливість, коли відносно дешевшим способом, ніж це потрібно запуском ракет, і швидшим з точки зору переоснащення шахедів, з точки зору переобладнання їх, з точки зору змін параметрів безпосередньо дронів, для того, щоб робити атаки, як вони думають, більш ефективніші. Ось це на сьогоднішній день є основним викликом і загрозою. І від цього Росія не відмовляється. Яким чином протидіяти? Два способи. Перший – це відпрацьовувати ще ефективніше, над чим постійно працюють наші сили. І друге – це, звичайно, розвивати наші спроможності, в тому числі для діпстрайків. Ми знаємо і бачили, наскільки ефективно Україна може це робити, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії.
Так, до речі, і на території Росії, і на території тимчасово окупованого Криму. Давайте згадаємо про те, що от буквально нещодавно вразили наші дрони, ГУРМО і, е, власне, судна морські в Чорному морі, і катери російські, і на території безпосередньо суходолі так само об'єкти теж важливі знищуються, знищуються. Але питання ще почасти стосувалося того, як корелюються ці масовані атаки наших міст локально, як ви зазначили, з перемовним треком. Путін же ж не може вже ні до чого примусити нас, тому що ця тактика, вона не спрацювала протягом трьох попередніх років. Трамп, в свою чергу, робить здивоване обличчя і каже: о, у нас є інформація, що нібито росіяни запускають іранські дрони, перевіряємо цю інформацію. В той же час він каже, будемо примушувати і надалі Україну і Росію якимось там обмеженнями, санкціями сісти за стіл перемовин. Та ми ж вже ж погодилися на конкретні речі, давайте чекаємо поступок з іншого боку, кроку назустріч. Так от до чого ця тактика, на що розраховує Путін?
Давайте просто пригадаємо, що і Путін, і Лавров заявляли в свій час, що навіть коли будуть тривати перемовини і перемовний процес, вони не збираються припиняти своїх атак. І в цьому сенсі вони виявилися, вони сказали правду. Це, це не часто буває, але вони сказали правду в цій ситуації.
Послідовним.
Тобто атаки тривають. Більше того, Росія ж свідомо зманіпулювала і знівелювала першочергову україно-американську пропозицію, досягнута за результатами домовленостей в Саудівській Аравії, про те, що ми прагнемо повністю припинити вогонь. Повне та всеосяжне припинення вогню, безумовне, що треба підкреслити, без жодних умов. Росія це відкинула, зробила крок назад і каже, давайте почнемо з обмеження ударів по енергетиці. Україна не била. Подивіться, жодних повідомлень, ні офіційної статистики від Генерального штабу Збройних сил України, ні заяв губернаторів, голів місцевих влад на території Росії про прольоти дронів, про якісь уламки, нічого не було. Україна зробила крок, і цей крок чітко продемонстрований і зафіксований. Росія наразі не хоче цього робити. На жаль, ми маємо констатувати наступне, що поки немає повного припинення вогню, поки ми кажемо про те, що взагалі не мають шахеди з'являтись в повітряному просторі, а не летіти там по об'єктах енергетики, Росія постійно каже, ми не б'ємо по об'єктах енергетики. Так нам від цього не легше, вони б'ють по цивільних цілях.
Тоді,
І, і поки цього не зробити, доти вони будуть користуватися ось цим. Але Можу сказати наступне. Мені видається, що зараз вони будуть рухатися до певних кроків. Чому? Тому що ось те, що зараз ініціюється американськими сенаторами, де п'ятдесят сенаторів, а це майже більшість.
І республіканці, і демократи.
Да, а це майже більшість.
Угу.
Ще один голос і це більшість Сенату. Вони кажуть про те, що вони готові запровадити санкції. Чому це може Кремль струсанути? І взагалі в чому різниця? Тому що коли санкції запроваджує Конгрес, це закон, їх набагато важче потім скасувати. Список Магнітського, який був запроваджений проти США, він діє до сьогодні. І ніхто його не скасовує, жоден президент. Це більш серйозніший механізм, ніж коли вводиться виконавчої влади. І тому сподіваюся, що певні ось ці ініціативи, які і зрештою дії, які будуть спрямовані якраз виходити із цих заяв, вони будуть тиснути і стануть ось цим елементом. В тому числі це не єдиний елемент, який потрібен, бо потрібна зброя і потрібна підтримка. І війська наших партнерів, в тому числі для гарантій безпеки. Але це один із елементів, який, безумовно, є в арсеналі Сполучених Штатів і президента Трампа, який можна використати для тиску на Росію.
Ну, бачите, от я вже згадував сьогодні президента е, Фінляндії пана Стубба, який зазначив, що санкційний тиск і механізм – це є найдієвіший спосіб. І такі тези він озвучив після зустрічі безпосередньо з Трампом. Е, тому, напевно, цю тему вони якось обговорювали. На тлі цього ми бачимо, що європейці напрацьовують черговий санкційний пакет. В той же час допомога надходить нам. Е, ми про оборонні пакети від Німеччини довготривалі вже згадували, і від Швеції, і від інших країн, від Франції там на два мільярди євро. Це все є, це все нас підтримують наші партнери, але послуговуючись вашою логікою, що росіяни не обіцяли припиняти вогню під час перемовного процесу, чого тоді варто очікувати найближчі кілька місяців? Адже Associated Press пише про те, що Путін готує двохсоттисячний контингент, значить, щоб розтягнути його по всій лінії фронту, практично на південному напрямку, на східному, це якщо брати Запорізьку область, Харківську, і так само на півночі, на, Су... на Сумщині наступати одночасно, і це все може відбутися вже там буквально в травні. Ну, принаймні, це може бути така, знаєте, весняно-літня кампанія, да, для них, для росіян. В той же час, значить, посилаючись на дані розвідки, президент твердить, що Росія готується до нового масштабного наступу, так само підтверджує цю тезу, говорить про Харківщину, Сумщину, Запорізьку область. Як ви оцінюєте таку тенденцію, особливо на тлі повідомлень, що там, наприклад, на Росії ж збільшується там чи не вперше за останні п'ятнадцять років призов? Звісно, призовників не задіють в бойових діях безпосередньо, там локально лише на Курщині, ми це з вами проговорювали, був випадок, але вони там опинилися випадково, да, задіяні.
Ну, виконували завдання, так.
Е, да, але е, чи можна говорити про те, що вони назбирають, нашкребуть цю кількість в двісті тисяч оновленого складу, вони чимось його підсилять, як технічно, так і по зброї, і це справді буде загроза?
Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно фіксується активність і Верховний головнокомандувач, президент України дійсно попереджає, посилаючись на дані розвідки, тому ситуація звичайно серйозна і ніхто неї не легковажить і не збирається легковажити.
В чому суть питання? Питання в тому, що, як відомо, ворог, перебуваючи фактично від жовтня двадцять третього року в масштабному наступі, це такий виток, вони понесли доволі таки значні втрати і знову ж таки наступали на різних ділянках фронту. Ми це бачили абсолютно. Концентровано спочатку спробували вдарити на Донеччині, але ж потім почали зміщувати активність і на Харківщину, і планували удар на Сумщину, чому завадило якраз проведення Курської операції. Це перший момент. Їм треба поповнити власні втрати. Друге, перегрупувати війська, які знаходяться. Третє, ворог дуже активно зараз працює, в тому числі і коли ми говоримо про забезпечення і техніку, над розвитком своїх спроможностей в дронах і ребах. І те, що ми бачимо, велике застосування дронів на оптоволокні, що, звичайно, є викликом і певною загрозою, хоча Україна теж уже Збройні сили досить активно і сили оборони та безпеки застосовують на різних ділянках фронту, це теж. Але якщо ми підходимо до питання майбутніх дій, я думаю, що питання ось цього наступу, воно зводиться більше, і загрози, які для нас є, більше до того, що ворог буде прагнути спробувати виснажити підрозділи Збройних сил України, сил оборони і безпеки, ніж е, зробити якісь, скажімо так, і мати якісь територіальні здобутки. Звичайно, що якщо буде можливість, російські війська будуть вести наступ і будуть намагатися закріпитися на нових рубежах і окупувати якомога більше території України. Але основна мета цих наступальних дій може полягати в тому, щоб продовжувати ведення бойових дій, оскільки військове командування противника може розраховувати, вони думають, що таким чином можна спробувати виснажити наші підрозділи і, відповідно, ну, скажімо, це буде додатковим елементом тиску для того, щоб Україна йшла на поступки. Ось, власне кажучи, на що є розрахунок. Разом з тим, можу сказати, що в тому числі за підсумками наради, яка відбулася підсумкова за березень, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський чітко наголошував на тому, що підрозділи готуються, вживаються заходи з нашого боку, готуються всі можливі, скажімо, параметри для того, щоб відбивати ці атаки. І якщо ми зараз подивимося, всі заходи вживаються для того, щоб не дати ворогові здійснити стрімкий прорив. І більше того, на чому головнокомандувач також акцентував увагу, на збереженні життя особового складу. І е, було заявлено відповідно в підсумковій заяві, що е, нам вдалося зменшити в рази кількість втрат з нашого боку. Якраз таким чином, що в тому числі задіюється більше підрозділів дронів. Зараз це один із пріоритетів. Ми розуміємо прекрасно, що, можливо, це не є стовідсотковою панацеєю для перемоги у війні, але точно це є тим способом, який дає нам можливість на тлі можливої нестачі там допомоги від партнерів або несвоєчасного постачання розраховувати на швидкі засоби, які дають можливість стримувати просування ворога.
Я тоді поточню одразу ситуацію з Сумщиною, тому що це ну, досить небезпечний напрямок в контексті руху росіян, можливого на столицю. Ну, коротка, пряма, да, умовно кажучи.
Але довго.
Ну, довга, коротка, я маю на увазі, що якщо бойові дії точаться на Сході чи в Запорізькій області, це якось більш віддалено, да, сприймається, ніж, скажімо, на північному напрямку. У нас же ж була можливість від двадцять другого року, коли ми відкинули з Київщини росіян, з Чернігівщини, зокрема, туди, на свою територію, все замінувати, укріпитися, побудувати, значить, укріплення тощо, чого не було, скажімо, там на, на Запорізькому напрямку або на східному напрямку, на Донеччині ті самі, тому що там постійно точилися активні бойові дії. То які шанси у росіян взагалі просуватися, от як ви сказали, прорвати, да, нашу оборону аж надто активно і стрімко?
Ну, по-перше, укріплення є, в тому числі і мінування, всі засоби, які ви згадали. І хочу нагадати, що і Верховний Головнокомандувач, президент України їздив, в тому числі в свій час на Сумщину, і було продемонстровано ті засоби, які є, і фортифікаційні споруди, і міни, і все, що, в принципі, це все є. І воно використовується за призначенням і буде використовуватися за призначенням. Ну, які шанси ми бачимо зараз, що ворог не може прорватися, хоча намагається реалізувати вже ці плани, протягом березня намагався і зараз дуже активно намагається прориватися, але ці спроби блокуються. От і відповідь. Тобто так, вони намагаються і зараз. Тобто ми маємо розуміти, що зараз іде фактично моделювання сценарію і тих бойових дій, які можуть бути і надалі, просто з посиленням певних російських підрозділів, які будуть задіюватися. Тактика, ну ми ж прекрасно розуміємо, що навряд чи Росія, наприклад, відмовиться від тактики залучення малих груп. Так, вони будуть більше використовувати дронів, це вже очевидно. Так, вони використовують підручні засоби, там залізну кінноту у вигляді мотоциклів, квадроциклів, автомобілів легкових, всього чого завгодно. Так, ми б уже обговорили тактику з точки зору зміни і застосування шахедів як один із елементів терору і як способу ведення бойових дій ворогом. Це все, безумовно, є. Але, власне кажучи, загалом характер і природа дій та напрямків, де ворог атакує, навряд чи вони зазнають істотних змін, просто що буде посилюватися тиск завдяки додатковим підрозділам і підживленням живої сили якраз ось безпосередньо російських сил.
Так, ну ми, ми тему взагалі перемовного треку проговоримо і далі з нашим наступним гостем. Нагадаю, це буде Михайло Подоляк, буквально за кілька хвилин. Власне, РІА, значить, пишуть в той же час, це російські ресурси, про те, що бізнес-джет Стіва Віткоффа вже прибув до Майамі, із Майамі, точніше, в Вашингтон, для зустрічі з Кирилом Дмитрієвим. Це наближена особа до Путіна, нагадаю, який опікується питаннями економічного і фінансового такого співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Про це поговоримо, зокрема, далі, вже за кілька хвилин. Вам же ж дякуємо за те, що завітали.
Дякую.